Так, продовжуємо. Ну, оскільки ми більш-менш розібралися з тими вимогами, що нам будуть потрібні на цьому сайті, ну, в подальшому ви це, ну, проведете самостійно цю роботу, зайдете, зареєструєтесь, отримаєте APK і так і далі. Як ми будемо продовжувати нашу роботу? Ну, відразу будемо створювати код на Java для нашого проєкту. <clears throat> Ну, давайте назвемо його файлик головний Weather Java. Weather Java. Ну і в ньому щось напишемо. Ну, головний клас фактично зробимо. Так, значить, клас Weather. Так, і ой, клас Weather. І в ньому метод головний, значить, це public static void main. Аргументи, це string, масив строк. Ну, можете передати ж не один аргумент, а декілька. Ось вони в той аргументи з командної строки, ось туди в args цей попадуть. Ну і напишемо, що тут у нас якби все нормально, ми працюємо. Ну, поки що перевіримо, що це працює. System out println Weather. Weather. Так, ну поки що все. Давайте скомпілюємо. Java C, Weather Java. Так, все вдало пройшло, клас з'явився. Ну і запустимо його. Це Java. Так, Weather class.
Затираємо weather і отримуємо, ну, чудовий напис weather. Ну і добре. Так, давайте тепер розберемося, як нам краще зробити так, щоб сховати мій APK. Ну, код ви будете бачити, звичайно. Ну, мені, оскільки це буде викладено в мережу, ну, я ж не хочу, щоб мене там забанили чи ще щось. Тому я його сховаю. Яким чином я його сховаю? Я створю зараз інший клас, в котрому буде, значить, зберігатися мій APK. А потім я його буду просто використовувати. Таким чином, ну, звертатися до нього фактично не буду. Там покажу спочатку там невірний APK, щоб ми подивилися, що він там якось може брати його. А потім, коли я туди покладу правильний APK, я вже більше його відкривати не буду і таким чином, ну, сподіваюся, що його видно не буде. Ну, ось така от ідея. Ну, давайте цим і займемося. Давайте клас ми поки що видалимо. І створимо файлик, ну, котрий буде називатися APK Java. От. І, значить, що там? Щоб ми його могли бачити, ну, public він повинен бути. Public модифікатор, клас APK. APK. Так, APK, здорово. Ну і в ньому буде теж ця ж строка буде public string value, напишемо value. Хай буде value, і воно у нас буде равно, ну, дорівнювати, хай буде отак, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ну, типа APK. Ну, це ж, звичайно, невірний. Нам поки що для перевірки, потім я коли його вставлю, я цей файлик взагалі вже відкривати не буду. Так, що у нас там з часом? Є час. Так, зберіг. Тепер, значить, як його використати так можна буде. Ну, давайте його трохи нижче використаємо. Давайте спробуємо так зробити. System, тобто тим класом, котрий знаходиться прямо в цьому каталозі, ми можемо звертатися просто так.
System out print ln. І тут напишемо APK value. APK value. Ось таким от чином. Давайте, значить, виконаємо компіляцію і запуск. Так. Що там не подобається? Так, non-static variable. Ну, давайте зробимо static. Тільки не тут. Static. Так, все ж пройшло. Ну, така загадкова річ. Що таке static? Ну, в двох словах фактично. Ну, взагалі-то екземпляри, об'єкти, тобто екземпляри класів, вони створюються за допомогою ключового слова new і виклика конструктора. Значить, то есть вони якби створюються на льоту. Є інші ситуації, коли ми використовуємо класи, не створюючи екземпляри їх. Ну, наприклад, match, там синус, косинус і так далі. Вони статичні методи. Тобто ми можемо їх використовувати без створення екземплярів. Тобто це у нас от static. І зробили його static. Тепер там буде у нас знаходиться в подальшому, значить, правильний ключ APK, ну і все. І він так буде валятися. Значить, без перегляду. Так, зробили це, скомпілювали. Давайте запустимо. Ну, як ви бачите, працює ця штука. Є, тобто візор, і он внутрі от у наші циферки стоять. Так, ну я відразу за кадром зараз зроблю, значить, <clears throat> правильний APK, і ми повернемося.